І так, друзі, працюємо. І сьогодні пройшло рівно шість днів після того, як ми сформували перші зимувалі нуклеуси. Їх було, мабуть, п'ять, або ми трошки збилися і е, порахували тільки їх чотири. Мабуть, і тот теж був зроблений в перший день, але матка там відкрилася пізніше. І зараз його не беремо в розрахунок. Е, три дні вони були з маткою відламаний тільки малий отвір в кліточці для ознайомлення, і спустя три дні відламали великий отвір, і шість днів, от зараз пройшло, три дні після того, як відламали великий отвір, і сьогодні дивилися на а, стан прийняття матки а, і засів. А, всяде матки прийняті, ну, якщо можна замітити, от я так пообозначав всі, а от там є знак питання. А, якщо всяде матки більше засіяли, так там вона засіяла трошки менше. Просто, якщо буде час, потім передивлюся. А так все супер.